Доброго дня, друзі! Сьогодні знову невеличкий огляд Goblin Mine Game. Що в нас є цікавого? На даний момент в мене відкрита перша шахта, друга шахта. Я відкрив третю. Буду на даний час скупляти ресурси шахти, тому що вони є на даний момент самими цінними. Як бачите, ще нічого не відкрито, але перший рівень коштує сто двадцять вісім золотих монеток, другий рівень сто сімдесят одна монетка. Тому тут вигідніше купити за триста монет практично двісті п'ятдесят тисяч токенів, ніж в першій шахті. Як ми бачимо, у мене тут залишили вже сто п'ятнадцять. Щоб купити сто двадцять три тисячі, потрібно потратити майже п'ятсот золотих монет. Тому вигода тут залишається мінімальною. На даний момент краще відкрити інші шахти. Тому ось таке в мене невеличке нововведення. Що в нас з'явилося? З'явилася в нас вкладка «Ігри», і в вкладці «Ігри» з'явилася експедиція. Як ми бачимо, експедицію можна проводити за рахунок золотих монет та джі ві ті токенів. За рахунок золотих монет мінімальна кількість монеток це є десять золотих монеток. Максимальна це сто п'ятдесят тисяч. Але що тут є саме цікаво? Перша, друга та третя експедиції, вони нам завжди будуть давати мінус. Тобто певний процент мінусу буде. Якщо брати четверту експедицію, вона в нас триватиме місяць. На рахунок цього є процент великий, що ми будемо в плюсі, і п'ять відсотків, що наші токени вийдуть в нуль. Але є позитивна така сторона, що ми тут не можемо нічого втратити. Як ви бачите, от я був, попробував дві експедиції по тисячі монеток джі ві ті на одну хвилину. Перший варіант я виграв двісті монеток, другий п'ятсот втратив. Тобто ці експедиції є дуже ризиковані. Тому якщо ви хочете дійсно проводити свої експедиції, то раджу вам ставити на четверту на один місяць. Тому ось таке невеличке нововведення. Хто не поклав лайк посту, може зробити це і отримати дві золоті монетки. Я, відповідно, це вже зробив. Монетки в мене вже є. Так, що в нас по інформації? Відкриємо інформацію, дорожню карту. Подивимось, скільки токенів вже зарезервовано, скільки залишилось. Як ми бачимо, зарезервовано вже вісім мільярдів триста мільйонів токенів. Це складає десь двадцять вісім — двадцять дев'ять відсотків від загальної кількості, яку нам пропонують розробники. Тому токени стає з кожним днем все менше і менше. Я раджу вам скупляти ресурси шахт. Якщо ми беремо вкладку «Баланс», відповідно, бачите, ми можемо вивести мінімальну кількість, це один сімдесят п'ять тони. Відповідно, виплати працюють. От як бачите, я двадцятого нуль першого двадцять п'ятого року вивів два тони. Все виплачено, все чудово. Решту я буду збирати на прокачку третьої шахти. Відповідно, хоча б купити декілька ресурсів шахти, купити хоча б персоналу, е, три штуки, відповідно, щоб шахта добувала певний ресурс. Що ми бачимо в третій шахті? Мінімальна йомкость сейфу це триста монет. Ми можемо докупити, відповідно, тисячу вісімсот монет за сорок три золоті монетки. Такий був невеличкий огляд на сьогоднішній день. Тому всім дякую за увагу. До зустрічі!